Усім привіт на моєму каналі! У цьому відео ми з вами поговоримо про те, як лише одна будівля може змінити долю всього міста і зробити його туристичним магнітом. На вас чекає екскурсія музеєм Гуггенхайма в Більбао. І я покажу вам і розкажу про найвідоміші роботи найуспішніших сучасних художників світу. А почати пропоную із розкриття таємниці ефекту Більбао та з історії створення цього унікального музейного об'єкту. Ефект Більбао намагається повторити у всьому світі. Після відкриття музею Гуггенхайма протягом трьох років місто відвідало понад чотири мільйони туристів. За даними Financial Times, за перші три роки роботи музей допоміг заробити близько п'ятисот мільйонів доларів економічної діяльності та близько ста мільйонів доларів у вигляді податків. Початкові плани створення музею Гуггенхайма в Більбао походять з кінця вісімдесятих років, коли баскська влада запустила програму відродження міст із метою диверсифікації економічної структури міста, в якому на той час домінували старі металургійні та суднобудівні галузі. Музей мав посприяти новому життю міста Більбао після промислової кризи вісімдесятих років. Як зазначив пізніше архітектор Френк Гері, музей поставив місто Більбао на карту. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках фонд Соломона Гуггенхайма думав про розширення, оскільки існуючі музеї в Нью-Йорку та Венеції не були достатньо великими, щоб віддати належне колекції. В лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року адміністрація Більбао зв'язалася з представниками фонду Гуггенхайма і запропонувала співпрацю, яка передбачала створення нового унікального музейного об'єкту, який зможе підняти місто Більбао на новий культурний рівень. Переможцем архітектурного конкурсу став проєкт Френка О'Гері. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року почалися роботи по знесенню старих будівель, які займали землю, а будівля почала формуватися в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І до закінчення року фонд Соломона Гуггенхайма і баскська влада підписали угоду про управління, яка встановлювала умови їх співпраці. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року музей Гуггенхайма в Більбао був офіційно відкритий. Таким чином, Більбао зміг розвинути свою культурну спадщину до безпрецедентного рівня, одночасно сприяючи розвитку та художній освіті свого населення. Успіх музею також спонукав до створення інших культурних комплексів та оновлення існуючої інфраструктури. Присутність музею стала пусковим механізмом для трансформації Більбао. Всього за кілька років було споруджено багато будівель навколо музею такими престижними архітекторами, як Заха Хадід, Ізо Закі, Норман Фостер, Сантьяго Калатрава, Рафаель Монео і Сезар Пеллі. Френк Оуен Гері є одним із найвідоміших, найпрестижніших архітекторів світу. Він прекрасно реалізував замовлення, поєднавши естетичні та функціональні міркування. Для втілення основної виставкової функції передбачалися великі прозорі інтер'єри із кімнатами без вікон. Бажання звільнити приміщення від колон зумовило планування конструкції несучих стін і перекриттів які могли б витримувати навантаження. Архітектор використав комп'ютерне програмне забезпечення для три де-дизайну програму «Катія», яка не використовувалася архітекторами. Вона була створена для проектування літаків. Проте програма дозволяла архітектору поєднувати стабільність конструкцій із вигнутими формами. Гері розробив просту сталеву сітку, яка повторюється по всій конструкції, яка складається із сітки головних балок, посилених тріангуляціями діагональних брусків. Однією із проблем будівництва музею була несуча стіна. Незважаючи на уявну простоту, музей може похвалитися складним каркасом, який виконує несучі функції будівлі, а також утворює оболонку архітектурного об'єкту. Ще одним ключовим елементом у генезісі проекту став вибір матеріалів для фасаду. Спочатку архітектор вивчав можливість покрити будівлю свинцевою міддю, яка була відхилена через те, що вона є токсичним сплавом, і нержавіючою сталлю. Однак Гері зауважив, що сталь може бути досить тьмяною в сірі дні, які були дуже поширені в Більбао, і що висока вологість може роз'їсти її. Він зацікавився титаном. Це метал, блиск якого подібний до блиску срібла, і який сяє навіть у похмурий день. Ці візуальні властивості разом із дуже легкою вагою, пластичністю та стійкістю до корозії компенсували його один недолік – високу ціну. Тому було обрано мінімальну товщину панелей, щоб не перевищити бюджет. Архітектор поважав закони міського балансу, тому навіть проєктуючи таку досить яскраву будівлю, він звертав увагу на міське оточення музею. Гері розробив простору центральну зону – атріум, як вертикальну зону розподілу та циркуляції, навколо якої розгортаються численні галереї в музеї. Архітектор прагнув дати відвідувачу можливість вибору, скласти власний маршрут без упереджених пропозицій. Атріум безпосередньо з'єднується із усіма виставковими зонами, таким чином, що після споглядання робіт у визначеному крилі відвідувач повинен був повернутися через атріум, щоб потрапити в іншу зону музею. По вертикалі музей Гуггенхайма в Більбао складається із трьох рівнів, які важко впізнати ззовні через відсутність вікон на фасаді. Щоб уникнути відбивання світла на експонованих роботах, архітектор не включив жодних вікон у виставкове приміщення, окрім кімнати сто три. Він вирішив освітлити музей за допомогою великих мансардних вікон у стелі та великих металевих скляних конструкцій у форматі навісних стін, які зосереджені майже виключно в атріумі та в різних входах. Використане скло було виготовлено за спеціальною технологією, яка передбачала вкраплення металевих частинок до його складу. По-перше, для того, щоб уберегти відвідувачів від надмірного тепла, і також, щоб зберегти роботи від надмірного сонячного випромінювання, яке дуже шкідливо для предметів мистецтва. На першому поверсі відвідувачів зустрічає ретроспективна виставка японської художниці Яйої Кусама, яка розповідає історію життя та творчості художниці, висуваючи на перший план її прагнення до взаємозв'язку та глибокі питання про існування, які спонукають її творчі пошуки.
За останні десятиліття Кусама стала однією із найзатребуваніших художниць у всьому світі. Це найбільша ретроспектива художниці за останні десятиліття. Вона складається із близько двохсот робіт, картин, малюнків, скульптур, інсталяцій та архівних матеріалів. Організована хронологічно та тематично, вона охоплює основні теми мисткині – нескінченність, накопичення, радикальний зв'язок, космічна природа, смерть та енергія життя. Мета цієї ретроспективної виставки – зосередити діяльність Кусами на конкретних геополітичних та психосоціальних реаліях, які вона переживала. Детальний огляд життєвого та творчого шляху Яйої Кусама вже є на моєму каналі. Там ми з вами говоримо, як життєві випробування, зокрема війною та особливостями ментального здоров'я, вплинули на творчість Яйої Кусама. А також я розповідаю, як і чому так багато всесвітньо відомих митців копіюють художницю. Наприклад, Енді Уоргол в своїй прекрасній впізнаваній стилістиці робіт завдячує саме Яйої Кусама. Саме в неї він її скопіював. Угу. Або ж Аніш Капур, його скульптура прикрашає один із фасадів музею Гуггенхайма в Більбао. Чітко помітно, що під час її створення він явно надихався одним із перформансів Яйої Кусама. Якщо ми говоримо саме про сучасне мистецтво, знання біографії автора просто необхідне для того, щоб розуміти його твори мистецтва. Посилання на біографії всіх згаданих митців у цьому ролику я закріплю в описі до цього відео, і по його завершенню ви зможете ознайомитися із біографіями цікавих вам авторів.
Річард Сера, сучасний американський скульптор, майстер постмінімалістичної скульптури і великий друг Френка Гері, те, що він назвав «Великий зал», він почав у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, встановивши змію, твір довжиною тридцять один метр, висотою чотири метри і вагою сто вісімдесят тонн. дві тисячі п'ятого року до нього приєдналися сім колосальних скульптур. Ця постійна інсталяція є еталоном формального розвитку Сера. Коли відвідувачі проходять крізь ці скульптури, вони несподівано змінюються, створюючи запаморочливий і незабутній рухомий простір. Ця інсталяція вважається ідеальним альянсом між сучасним мистецтвом і музейним простором, що викликало великий інтерес у світі мистецтва. У центрі уваги виставка скульптур Пабло Пікассо «Дидактика матерії та тіла», яка організована в рамках заходів до п'ятдесятої річниці смерті художника. Попри те, що Пікассо не отримав формальної освіти із скульптури, він практикував її майже із самого початку своєї мистецької кар'єри. На думку художника, скульптура була засобом вираження рівним живопису, рисунку чи гравюрі. Проте за його життя широка громадськість майже не знала про його діяльність як скульптора. Якщо порівняти кількість його картин і скульптур, сімсот скульптур проти чотири тисячі п'ятсот картин приблизно, можна зробити висновок, що художник завжди тримав фокус на живописі. Однак причиною тому, що його скульптурні роботи часто залишалися прихованими, було загальне несхвалення цих скульптур, що залишило на митці глибокий слід. Власне, показував їх лише найближчим. Запорошені на полицях скульптурні роботи Пікассо використовував під час створення своїх живописних робіт. Він використовував малоформатну скульптуру як модель для вивчення світлових ефектів і композицій для нанесення їх на картини. Багато скульптур довго припадали пилом в майстерні Пікассо, поки в грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року директор журналу «Мінотавр» Мистецтвознавець Террі Аде запропонував до друку статтю Андре Бретона «Пікассо в його стихії», і як наслідок було здійснено візит до студії Пікассо, аби зробити фото скульптур. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у віці вісімдесяти п'яти років Пікассо вперше погодився включити свої скульптурні роботи у велику ретроспективу його творчості на окремих виставках, які проходили в Парижі, Лондоні та Нью-Йорку. А прямо зараз ви можете дати мені зворотній зв'язок стосовно якості контенту у вигляді коментарів, вподобайок, наприклад. Сол Левіт – художник, який зробив інструкції до своїх робіт мистецтвом. Як писав сам митець, архітектор не бере лопату, не копає землю, щоб закласти фундамент, не кладе цеглу, однак архітектор є художником. Сол Левіт розробляв спеціальні інструкції, які може реалізовувати хтось інший. Відео з детальним оглядом його творчості також є на моєму каналі. Посилання на відео закріплено в описі до цього ролику. У наступній галереї представлені картини та скульптури художників, які кидають виклик уявленням про смак і високу та низьку культуру. Представлені роботи об'єднує наявність впізнаваних форм та сюжетів, які взяті безпосередньо із повсякденного середовища художників. Твори мистецтва спираються на фотографію, предмети споживання та масові образи популярної культури. Усі вони містять прямі теми, сміливі кольори та техніки, які мінімізують сліди ручної роботи художника і таким чином руйнують ідею оригінальності та дорогоцінності. Джеймс Розенквіст і Енді Уорхол є ключовими прикладами поп-арту. Розенквіст розпочав свою кар'єру як художник для рекламних щитів, а в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках використав образи з реклами у своїх картинах, щоб прокоментувати світ, який дедалі більше одержимий товарами і знаменитостями. Енді Уорхол привласнював зображення із ЗМІ та комерційних продуктів, включаючи їх у свої картини. Його радикальне використання шовкографії дозволяло повторювати те саме зображення знову і знову. Ця техніка порушила традиційні межі між образотворчим і комерційним мистецтвом і назавжди змінила наше уявлення про живопис. Гілберт і Джордж, двоє людей, але один художник, вони популяризують мистецтво для всіх і вважають, що все є потенційним предметом мистецтва. Вони розробили унікальну перформативну практику та сукупність яскравих графічних фотографій. Джеф Кунс досліджує межі між популярною та елітарною культурою. Тюльпани – букети з різнокольорових квітів із повітряних кульок, які є частиною серії Celebration, що зображує звичайні предмети масового виробництва, пов'язані із різноманітними урочистими подіями. Про значення тюльпанів Джефа Кунса я вже вам розповідала в моєму попередньому відеовізиті, До фонду Прада в Мілані. Обов'язково рекомендую переглянути відео, якщо ви його пропустили. А також на моєму каналі є детальний аналіз творчості Джефа Кунса. Посилання я традиційно залишаю в описі до цього ролику. Післявоєнна абстракція. Ця експозиція включає роботи ключових діячів, які працювали в Нью-Йорку наприкінці Другої світової війни, які започаткували зміни в живописі, скульптурі, фотографії та кіно через міжнародний рух авангарду під назвою абстрактний експресіонізм або Нью-Йоркська школа. Практики руху відкинули традиції спонсорованих державою художніх академій на користь використання абстракції для передачі сильного емоційного чи експресивного змісту. Як видно із експозиції, роботи цього покоління художників не можуть бути визначені як єдиний стиль. Натомість були прийняті різні стилістичні підходи, завдяки яким художники розділили віру в силу та звільнення абстрактного мистецтва в неперевершений історичний момент. Цей спалах творчої енергії в тисяча дев'ятсот сорокових-п'ятдесятих роках вперше в історії поставив Нью-Йорк в центрі західного світу мистецтва. Марк Ротко – один із головних представників американського абстрактного експресіонізму. У своїй творчості Ротко виражає універсальність людських прагнень через широкі кольорні зони, особливість, яка змусила деяких критиків описати його роботи як містичні. Посилання на відео про Марка Ротко закріпляю в описі до цього ролику. Мови вираження. У цій галереї представлені роботи митців, які прийшли на зміну нью-йоркським абстрактним експресіоністам і чиї експерименти із різноманітними процесами та матеріалами привели до створення нового виразного твору мистецтва. Завдяки роботі з новими техніками представлені художники прагнули наблизити мистецтво до реального звичайного життя. Агломерація металобрухту та використаних автомобільних кузовів Джона Чемберлена перетворює енергійні та експресивні концепції живопису абстрактного експресіонізму в тривимірну форму. Чемберлен коментував: «Я працюю із матеріалом, а не з нав'язуванням якоїсь волі». В середині п'ятдесятих Сай Твомблі розробив характерну стилістику своїх робіт. У циклі «Дев'ять розмов про Коммода» він згадує творчі та руйнівні сили, втілені римським імператором Аврелієм Коммодом. Кожна картина показує один із його конфліктів. Мистецтво Твомблі стосується творчого несвідомого. Воно ілюструє процес, у якому божевільний імператор перетворюється на архетип. Уважне прочитання образів Твомблі переносить нас за межі очевидного хаосу в реальність класичного минулого. Для того, щоб краще зрозуміти логіку робіт Сая Твомблі, рекомендую ознайомитися із відеооглядом його діяльності. Посилання на відео традиційно закріпляю в описі до цього ролику. Роберт Раушенберг почав використовувати шовкографію на початку шістдесятих років. Він намагався відобразити безлад і протиставлення повсякденного життя за допомогою словника дисонансу. Традиційно для Раушенберга в роботі залучено багато зображень із журналів і фотоархівів, а також власні фотографії художника.
Жан-Мішель Баскія створив роботу, яка є гостро особистою та політичною, посилаючись на болючі проблеми, з якими стикався митець, будучи темношкірим чоловіком у Сполучених Штатах. Абстракція та духовності. Ця галерея об'єднує баскських та іспанських художників різних поколінь, які працюють із абстракцією та її численними формами. Хорхе Отейза всю свою практику присвятив пошуку порожнечі, видаленню матерії та домінуючій ролі простору. Едуардо Чилліда особливо зосередився на абстрактному визначенні просторового об'єму через форму. Його все життя цікавив зв'язок між світлом і архітектурою, концепціями, з якими він експериментував у різних матеріалах в міру зрілості своєї роботи. Пабло Палазуело розробив дуже особисту форму геометричної абстракції, натхненну езотеричними вченнями, східною філософією, математикою та наукою. Як і його друг, скульптор Едуардо Чилліда, Паласуело спочатку отримав освіту архітектора. Крістіна Іглесіас створює великі мінімалістичні структури, які артикулюють унікальну чутливість і великий духовний вимір. Іглесіас подобається працювати на межі абстракції, використовуючи деталі, які мають наративний тягар. В одному із прилеглих до атріуму просторів розміщена робота Ель Анацуї. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року художник почав виготовляти металеві скульптури, використовуючи кришки від пляшок. Цей матеріал важливий з точки зору концепції творів, адже алкоголь був одним із продуктів споживання, який європейці привозили до Африки, а потім обмінювали на рабів. Таким чином, матеріал додає твору історичного символізму. Створювати такі металеві скульптури Анацуї допомагають кілька помічників. Для реалізації Rising Sea художник найняв людей із Нігерії. Процес тривав близько року. Три отримані великі панелі були з'єднані разом, щоб утворити єдину велику поверхню. Це одна із найбільших робіт художника. Назва «Море, що піднімається» нагадує нам або ж хоче застерегти, що природа і цивілізації можуть бути трансформовані миттєво, а великий масштаб роботи є метафорою величезних змін клімату. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями, підписками на канал, якщо ви опинилися тут вперше. А також, будь ласка, поширюйте мій контент серед ваших рідних, друзів, знайомих, щоб вони також могли піднімати собі настрій за переглядом цікавого і досить пізнавального контенту. Дякую вам і до нових зустрічей!